Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Цього прохолодного осіннього ранку кожен, хто приходив до приміщення початкової школи «Дивосвіт», із подивом спостерігав таку картину. 28 першокласників та стільки ж мам і тат вишикувались на подвір'ї і з нетерпінням когось очікували. Кожна нова постать викликала помітне хвилювання. І ось нарешті з'явилась та, заради кого було порушено вранішній спокій шкільного подвір'я.
Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень.
Спасибі, дуже приємно, дуже дякую. Вибачайте, що затрималась, я ж не знала, що такий сюрприз. В пелюстках троянд ніхто не купав перший. Перший, навіть коли нареченою була. Дякую, йдемо до класу?
Да, йдемо.
Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Верби, тополі і стежка у полі, дитинство моє. Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє.
Наснаги, здоров'я і щоб вас ми вас підтримувати, нам допомагати вам у вихованні наших діток. Всього всього найкращого.
Що не вернути й повік не забути, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Учням цьогорічного першого А класу дуже пощастило. В основному тому, що у них є їхня Наталія Григорівна, яка любить і поважає кожного свого першокласника як власну дитину. А якщо є повага до дитини, то незабаром з'являться і перші успіхи.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Перший літер сім і Д, Є, Ж, З, И, І, Ті, И. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Р, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. Це вся азбучна сім'я.
Вони ще зовсім маленькі, лише місяць минув, як вперше переступили поріг школи. Але завдяки Наталі Григорівні Тимінській стали великою і дружною сім'єю.
Перший А найкращий!
Останнім часом досить поширеною є думка, що професія вчителя невдячна. Хотілося б із цим посперечатись. Для того, щоб заслужити вдячність і повагу людей, потрібна повна самовіддача у будь-якій професії. І підтвердженням цього є вдячність всіх учнів Наталії Григорівни Тимінської, як теперішніх, так і колишніх.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі. Dee-da-da-right, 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 round, yeah. Dee-da-dum, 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 day. Round, ra-da-dee-da, dee-da, round, yeah. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І може я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя. Але з тобою я світу дам нове життя.